Доброго вам здоров'я, шановні! одинадцяте листопада. Святих мучеників Мини, Віктора і Вікентія. Ще сьогодні Православна Церква згадує святого преподобного ісповідника Теодора Студита. Прикмети цього дня можуть підказати, якою буде погода найближчим часом. Якщо голуби активно воркують, це до тепла. А якщо ворони починають гучно розкаркуватися, чекайте на похолодання. Низькі хмари та хмарність можуть попереджати про наближення морозів. А якщо ви помітили іній на деревах, це, скоріше за все, обіцяє, що сніг найближчим часом не випаде. Якщо йде дощ сьогодні, не біда. Він обіцяє потепління через десять днів. одинадцятого листопада за народним календарем відзначається свято Федір Студит. Вважалося, що з цього дня святий починає охолоджувати землю, а з ним і настає справжній зимовий холод. Цього дня дороги вже можуть почати вкриватися льодом, а морозець ставати дедалі відчутнішим. Наші пращури побоювалися цього свята через підвищений ризик захворіти. Лихоманки, які начебто бродили по землі, могли вразити кожного, хто виходив з дому. Тому на одинадцяте листопада було прийнято не вирушати в подорожі та намагатися залишатися вдома, оскільки хвороби цього дня ставали особливо небезпечними. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше українських стародавніх традицій, вірувань, знань, обрядів, пересторог, все, що знали наші прабабці про цей день, все це передавалося із покоління в покоління. Зрештою, сьогодні, прийнявши все це, ми можемо якось планувати своє сьогодення та майбутнє і передавати, звісно, ці знання, цю скарбницю нашої української культури народної в майбутнє. Тож обов'язково, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайки, вподобайки, робіть підписочку на канал, пишіть коментарі довгі-придовгі і робіть репости, якщо буде така ласка і буде така можливість. А я дякую Господові Богові за цей чудовий день, за одинадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року і дякую всім захисникам, які занадто дорогою ціною, ціною власного життя, ціною власного здоров'я сьогодні роблять можливим існування взагалі нашої держави. Слава Україні! І я починаю. Феодор Студит народився в багатій знатній родині в Константинополі. З дитинства його виховували в християнському дусі, і він отримав чудову освіту. Батько Феодора, відмовившись від високої посади через неприйняття іконоборства, разом із дружиною роздав все своє майно і пішов до монастиря.
Сам Феодор став відомим своєю участю в богословських диспутах про іконошанування. Він майстерно володів ораторським мистецтвом, логікою та християнською догматикою, завдяки чому завжди перемагав в цих дискусіях. Згодом Феодор прийняв чернецтво та став ігуменом знаменитого студійського монастиря, через що й отримав своє ім'я – Студит. Його називали полум'яним вчителем церкви за створений ним монастирський статут і канони. Життя Феодора не було легким. Він пережив численні заслання через зміну імператорів. Якщо на престолі був іконоборець, його відправляли у вигнання. Якщо ж імператор підтримував іконошанування, Феодора повертали. Є перекази, що преподобний Феодор знав про свою смерть і перед тим, як відійти в інший світ, зібрав братію, заповівши їм берегти православну віру і шанувати святі ікони. Його життя було сповнене чудес, і з того часу до святого моляться за захист від пожеж, нападів диких тварин, просять допомоги при хворобах шлунка і проблемах із диханням. Також в народі існувала цікава традиція, пов'язана з днем Феодора Студита. Господині сьогодні перебирали посуд і викидали тріснуті чашки та тарілки, вірячи, що якщо залишити їх в домі, це принесе злидні та брак достатку. Для дівчат одинадцяте листопада завжди було особливим днем для ворожінь, особливо на любов. Вони збиралися разом і намагалися дізнатися свою долю за допомогою кавової гущі, чайного листя, зерен або навіть монет. Кожна мала свою улюблену техніку ворожіння і вірили, що саме цього дня ворожіння найбільш правдиві. Торговці також з нетерпінням чекали на Федорів день, вважаючи його особливо вдалим для бізнесу. Вважалося, що цього дня можна отримати велику виручку, адже удача сприяє всім, хто зайнятий торгівлею. Селяни зі свого боку прагнули закінчити всі сільськогосподарські роботи до одинадцятого листопада, бо за народними повір'ями, якщо працювати в полі після цього дня, наступного року врожаю не дочекаєшся. Цей день символізував завершення сільськогосподарського сезону та перехід до зимових турбот. В ці дні чоловіки, майстри своєї справи, активно займалися виготовленням постолів, одного з найстаріших видів взуття, яке створювалося з природних матеріалів, завжди доступних в господарстві. Взагалі для взуття використовували лозу, лико, кору, солому, прядиво, мотузки. Втім, плетене взуття часто асоціювали з бідністю, на відміну від взуття зі шкіри, яке вважалося ознакою достатку. На території України таке взуття називали різними термінами – постоли, лапті, патинки, ходаки, бамбоші, валовці, башмаки, чуні, крутилі.
Якщо в гірських та передгірних регіонах під постолами розуміли здебільшого взуття зі шкіри, назва походить від турецького постал, що означає туфля, то в західному і центральному Поліссі це слово стосувалося і плетеного взуття. Додаючи визначення корчові, липові, берестові, підкреслювали це визначення матеріал, з якого виготовлені постоли. До середини дев'ятнадцятого століття такі постоли носили не лише влітку, але й взимку. Вони слугували як для повсякдення, так і для свят. Цікаво, що справжнім показником заможності не завжди була якість взуття, а його кількість. Наприклад, в селах Рівненщини розрізняли буденні та святкові постоли. Останні виготовляли з в'яза, оскільки його жовтий колір надавав взуттю урочистості. В двадцятому столітті постоли вже здебільшого використовували для сінокосу та збирання ягід. В деяких районах Полісся так називали навіть взуття з обрізків шкіри. Щоб створити пару шкіряних постолів, майстру потрібно два дні. Перший день йде на виготовлення основи, другий – на прикрашання. Процес починався з підготовки шкіри. Її вимочували, тримали в борошні чи вапні, а потім натягували на дерев'яне копито, спеціальну форму, яка задавала розмір і форму взуття. Найважливіший інструмент тут – це копито, без нього ніяк. Від того, як воно зроблене, залежить краса постолів. Якщо копито добре, то й взуття буде красивим. Чоловічі та жіночі постоли відрізнялися прикрасами. Для чоловіків взуття здебільшого було більш простим, з незначним візерунком, витиснутим спеціальними писачками. Жіночі постоли прикрашали різнокольоровими нитками, що надавало їм блиску. Гуцулка, коли одягала такі постоли, притягувала всі погляди. Її весільний одяг, включно з постолами, зберігали на все життя і носили лише на свята. Коли вона помирала, її ховали в цьому самому вбранні. Що не можна робити на Федора Студита? День одинадцятого листопада пов'язаний з багатьма заборонами, які наші предки намагалися не порушувати, щоб уникнути негараздів. В цей день не можна грубіянити, лаятися чи бажати комусь зла. Вважалося, що погані слова можуть обернутися проти вас. Не варто також пліткувати, заздрити чи ображати тварин, адже все це може притягнути невдачі. Ще однією забороною було переїдання та надто довгий сон. Наші предки вірили, що це призведе до лінощів та невдач в майбутньому. За народними прикметами цього дня не радили свататися або святкувати весілля, бо вважалося, що такий шлюб не буде щасливим. Молоді можуть швидко розійтися через часті конфлікти. Також не можна вирушати в далеку подорож, бо дорога буде важкою та небезпечною.
одинадцятого листопада не можна працювати на городі, в саду або на клумбі. Вважалося, що якщо цього дня продовжувати сільськогосподарські роботи, наступного року врожаю не буде. Ще одне попередження стосувалося візитів. Наші пращури вірили, що не варто ходити в гості до незнайомих або малознайомих людей, щоб уникнути неприємностей. Ще сьогодні церква згадує святих мучеників Мини, Віктора і Вікентія. Святий великомученик Мина, родом з Єгипту, був відважним воїном, який служив в місті Кутуані під керівництвом центуріона Ферміліана за правління імператорів Діоклетіана та Максиміана. Коли імператори почали найжорстокіші гоніння на християн, Мина відмовився підтримувати ці переслідування і залишив військову службу. Він усамітнився в горах, де присвятив себе посту й молитвам. Під час одного з язичницьких свят, коли все місто зібралося на видовище, Мина несподівано з'явився і голосно почав проповідувати віру в Христа, викриваючи язичницькі обряди. Перед правителем Піром святий мужньо сповідав свою віру та відкинув пропозицію принести жертви ідолам. Святий мученик Віктор, воїн за правління імператора Марка Аврелія, також відмовився поклонятися ідолам і зазнав жорстоких тортур, але залишився неушкодженим. За його молитвою зцілювалися люди і навіть чаклун, якого Віктор переміг силою віри, став християнином. Його чудеса вразили багатьох, зокрема молоду жінку Стефаниду, яка відкрито прославляла Христа. Святий мученик Вікентій з дитинства навчався в єпископа Валерія в Августополі. Він був настільки красномовним, що єпископ доручив йому проповідувати Слово Боже. Коли імператор Діоклетіан розпочав гоніння на християн, до Валенції прибув правитель Деціан, який наказав схопити Вікентія та Валерія. Після катувань єпископа Вікентій виголосив яскраву проповідь перед судом, після чого його піддали жахливим мукам. Ув'язненого Вікентія осявало світло під час його молитов, і навіть охоронці були вражені цим дивом. Сьогодні, одинадцятого листопада, іменини в таких людей: Вікентій, Віктор, Євгеній, Максим, Степан та Федір. Федір – ім'я грецького походження, що означає «дар Божий». В Україні це ім'я має багаті історичні та культурні корені. Чоловіки з цим іменем часто описуються як наполегливі, мудрі та відповідальні.
Ім'я також має варіанти, такі як Федор та Теодор. В кожній країні ім'я може звучати трохи інакше, але його значення залишається незмінним – справжній дар. Ось такий сьогодні день, цікавий, шановні глядачі. Розкажіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу того, що в нашій українській мові наразі з'явилося нове правило, коли букву Ф можна замінити на букву Т. І, в принципі, обидва варіанти і вимови, і написання будуть однаково правильними. Як ви до цього ставитеся? З одного боку, от я не знаю, в мене якісь двоякі відчуття. З одного боку, хочеться якоїсь ясності, щоб точно знати, як правильно. З іншого боку, використання букви Т замість Ф, воно якесь більш автентичне, воно більш українське. Хоча інколи звучить дійсно незвично, наприклад, от слово «міф» зараз модно казати не міф, а міт. От, так само Федір, Феодор, і зараз більш модно, більш актуально казати Теодор. Ну і, зрештою, це так само, як і актуально, і сучасно, і це так само більш автентично зараз звучить, на мій погляд особистий. А що ви думаєте, напишіть, будь ласка, ваші думки з цього приводу. І напишіть, будь ласка, чи ви колись бачили вживу постоли. Тому що я, я про них, я їх бачила тільки в музеях, насправді. Я не знаю, чого так сталося, що я вживу ніколи не бачила. Невже це таке вже застаріле мистецтво, плетіння, в'язання, пошиття цих постолів, особливо шкіряних. Ну, якщо там личаки я якісь бачила, плетене, плетене взуття я бачила вживу. Люди використовували там в селі, в моїй прабабці, можна було побачити в деяких людей. От, то шкіряне взуття я не бачила. Можливо, у вашому регіоні є така традиція, що народні майстри виготовляли або навіть і зараз виготовляють постоли. Ну, зараз це, напевно, що таке взуття більш воно сприймається як сувенір, не для повсякденної носки, хоча чому би ні. Ну, хоча, з іншого боку, знову ж таки, по асфальту в такому взутті, напевно, що сильно не походиш. Треба все ж таки, щоб була якась підошва. От, під цим шкіряним взуттям. В будь-якому разі цікаво. І розкажіть, знову ж таки, якщо традиції у вашому регіоні, може в вашому селі, може хтось із ваших близьких колись таке взуття носив, може навіть в вашій родині таке взуття зберігається як реліквія. Так само було б цікаво дуже почитати, і напишіть, з якого ви регіону в коментарях. І мені буде цікаво, і іншим глядачам буде так само цікаво. От, а я вам дякую за перегляд цього відео сьогодні. Та наш народний календар продовжує свій рух по колу, по сонячному колу, по колу оберту землі. І завтра буде новий день з Божою поміччю. Ми знову з вами зустрінемося тут, на цьому каналі, аби дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Слава Україні! Будьте здорові і до зустрічі завтра!